Остеоінтеграція для того, щоб з'єднати повністю руку, приєднати, і йде легкий корсет, в моєму випадку, бо в мене дуже коротка культя. Це буде, якщо робити класично, це буде повністю закрите. Цих рухів я не зможу робити при класичному. А так я можу це все робити.
А для чого корсет?
Тут на корсеті знаходяться датчики, якими я керую, ну, які дозволяють мені керувати протезом. Тобі ж я м'язами повністю лікоть, рук, пальці і ротація, які кріпляться.
Пальцями, так?
Це з двох сторон.
І датчики для кожного окремо, да?
Да, тут йде на 16 датчиків, які, ну, можна запрограмувати на різні хвати. Тобі ж розгибання ліктя, ротація кісті і пальці, різні види хватів. Ну, можна зробити, наприклад. Ой, не то.
Як гітара.
Не. Ну, такі хвати. Можна зробити так. Так. Можна так. <laughs> Ну, далі не будемо показувати.